Здоровенькі були! Осінь з її дощами та мінливою погодою часто порівнюють зі старістю. Адже саме у жовтні світова медична спільнота вкотре згадує про проблеми людей похилого віку. Але я погоджуюся з приказкою, мовляв, вік людини визначаємо не за датою народження, а за тим, як особа почувається і як дбає про власне здоров'я. Адже часто 40-річна особа видається знеможеною та виснаженою, тоді як 70-річна бадьора і жвава. Отож, як продовжити молодість та відтермінувати старість? Говоримо далі. Хто ж не мріє залишатися бадьорим та дужим навіть на схилі літ? Але про активну старість варто дбати ще замолоду, переконані лікарі. Натомість експериментувати та випробовувати на міцність власне здоров'я в юності алкоголем, цигарками та виснажливою фізичною працею недоречно, бо такі звички неминуче відгукнуться з віком.
Основою здорового способу життя є небагато таких речей. Перше – це не курити. Друге – слідкувати за своїм артеріальним тиском, контролювати ліпіди в крові, раціонально харчуватись і вести активний руховий спосіб життя. Зловживання алкоголем дає, звичайно, ураження серця як органу, і виникають такі хвороби серцеві, кардіоміопатія алкогольні, вони значно вкорочують життя.
Зберегти молодість допоможуть регулярні помірні заняття спортом та активний відпочинок, а ще позитивні емоції та оптимізм. Звісно, за нинішніх умов в країні бути життєрадісним непросто, але цьому варто вчитися всім, запевняють лікарі та психологи, як і вчитися цінувати власне здоров'я та берегти його.
Ми не звикли працювати на своє здоров'я. У нас немає ніяких таких стимулів, от, щоб працювати на своє здоров'я. Ну, ми вже починаємо дбати про нього, коли воно дає про себе знати. Поки людина себе добре почуває, вона жити, треба ще цього дуже хотіти. Сьогодні доведено, що якраз за рахунок зміни стилю життя все-таки на 55% і на 45% це залежить від медицини.
Отже, не варто хвилюватися про свій паспортний вік, а просто бути молодим душею, а з Дбати про гарну посмішку варто змалечку, адже здоров'я зубів закладається у ранньому дитинстві. Отож, як доглядати за першими зубчиками крихітки та коли варто лікувати молочні зуби і як правильно приходити на прийом до дитячого стоматолога, розкажемо далі. Лікувати хворі молочні зуби не обов'язково, якщо вони не болять. Так вважають чимало батьків. Мовляв, все одно перші зубчики випадуть. Натомість здоров'я молочних впливає на стан постійних зубів. Та й приходити на прийом до стоматолога лише тоді, коли дитина плаче від болю, неправильно.
Дитина не повинна боятися лікаря. І з профілактикою батьки повинні приводити, просто прийти от в кабінет, посадити дитину в крісло, показати, ознайомитися, щоб дитина не боялася. А потім уже, якщо є потреба, значить дитина вже не так боячись приходить і сідає, бо вона вже і знайома з кріслом, і з лікарем.
Патології. Крім того, що дітки не жують тверду їжу. На жаль, батьки їм все перемелюють, на блендерах збивають, і тому дитина тільки ковтає. І зубки її, як правило, не працюють.
Лікарі радять щодня давати дітям гризти та ретельно пережовувати свіжі яблука, моркву, огірки, кунжут, сир. Ці продукти не лише зміцнюють зубну емаль, а й чудово тренують щелепу та готують ясна до правильного формування зубного ряду.
З'їсти перед телевізором чогось смачненького, досхочу насмакуватися усіма стравами за святковим столом, перехопити на ходу фастфуд або масний пончик. Хто не грішив такими гастрономічними вивертами? Але коли подібне харчування стає звичним, то проблем не уникнути. Надмірна вага та як її позбутися – наступна тема нашої програми.
Кілька років.
Ну а на сьогодні це все. Нехай наша інформація і поради стануть вам у нагоді. Будьте здоровими! До зустрічі!